Я зрозумів, що вже нічого не можу зробити зі своєї офіційної роботи як журналіст. Я прийшов волонтерити до Халабуди, до Східної брами. Там, звісно, люди завжди були потрібні, навіть банально щось тягати, якісь там продуктові набори, ще щось. Команда Халабуди вирішила робити інформаційні листівки, тому що люди були геть у якомусь інформаційному вакуумі, у інформаційній бульбашці, просто не знали навіть, що відбувається за декілька кварталів, тому що в Маріуполі потрапив у повну блокаду, в Маріуполі не було світла, води, газу, ще й було достатньо холодно і люди мерзли, не було опалення. Люди навіть просто вмирали від ворожих снарядів, коли там пішли за водою, декілька людей, повернувся один. Там просто потрапило в чергу, людей просто розкидало. Тому що на той момент ворог вже дійсно бив і просто по скупченням цивільних. Дуже було небезпечно ходити навіть у сусідній квартал, і люди подекуди, які жили ось, ну, припустимо, в бомбосховищі одного будинку, вони реально не знали, що відбувається за декілька будинків у сусідніх кварталах, тому що, ну, інформації було ніякої, тому що казати про те, що відбувається в сусідньому районі або там, може, поза межами Маріуполя, ну, взагалі ніхто не знав. Ми не знали, чи наш Київ. Ну, ми знали, що в Маріуполі ведуться бої, що наші військові просто чинять героїчний спротив переважаючим силам противника, але все, що відбувається навколо, ми не знали. А у Халабуді до того ж стояла тарілка, і, в принципі, там можна було хоча б дивитися марафон, дізнаватися якісь новини звідти. І кожен день вранці волонтери формували продуктові пакунки і розвозили по найбільшим бомбосховищам, передавали людям, які там ховаються. І вирішили у ці пакунки вкладати оці інформаційні бюлетені, аби у людей була якась інформація, що відбувається у місті, що відбувається у світі, де набрати воду, що робити, коли там чуєш звук літака або безпілотника, як ховатися, як убезпечити себе від снарядів. Люди навіть не знали, чи працює досі в Маріуполі хоч якась поліція, чи якісь лікарні. Ну, з кожним днем, можна сказати, працювало все менше і менше таких установ. Приблизно дванадцятого-тринадцятого березня прилетіло взагалі у головну частину пожежну Де Ес Ен Ес. Також було і з медиками, тому коли там прилетіло у роддом, потім прилетіло в ще одну лікарню, потім вони захопили лікарню на сімнадцятому. І, в принципі, теж було все менше і менше місць, де можна було надати людям допомогу, але можна було. І про це теж треба було розповідати.